Темна кімната, один стіл, чотири стільці, годинник на стіні, тихе тікання, монотонне, нещадне. Мати Олена сиділа з келихом води в руках. Вода тремтіла. Її очі червоні, зсохлі від сліз. Батько Ігор мовчав. Його руки в кулаках, сховані під столом. Психолог Марина Андріївна сувора, але в погляді співчуття й тривога. Вона знала більше, ніж говорила. Знала, на що здатна ця секта. На четвертому стільці сидів Влад, їхній син, дев'ятнадцять років. Колись усміхнений, колись живий. Тепер мовчазна тінь у чорному светрі. Волосся в довгі дреди, очі порожні. «Владе», – сказала мати надломлено, – «ти ж знаєш, як ми тебе любимо». «Мене вже нема», – відповідає він спокійно. «Є тільки слуга. Я служу волі світла. Коли годинник проб'є дванадцяту, я стану тим, ким маю бути». Ігор стиснув зуби, але мовчав. Це не вперше, але кожного разу боляче, наче вперше. Марина Андріївна нахилилася вперед. «Влад, ти пам'ятаєш, як ми з тобою говорили про образ себе? Як ти казав, що колись мріяв стати художником? Це були ілюзії, малювання спокуса. Вони навчили мене істині. Я пройшов перехід. Мені лишилося лише одне – віддати тіло». Олена здригнулася. Що значить віддати тіло? Опівночі на мене чекає вища спільнота. Через ритуал очищення я залишу цей слабкий образ і більше не повернуся. Ігор встав. Його голос хрипкий, але гнівний. Це самогубство! Вони хочуть тебе вбити! Ні, я стану більшим, частиною чистоти. Наш лідер Архонт Іларіон навчив нас не боятися смерті, бо страх – це ілюзія, яку створили ваші боги. Марина взяла зі столу папку. Вона показала знімки, згорілі тіла, порожні зали, камери без вікон. Це твої товариші. Вони теж пройшли очищення, Влад. Вони мертві.
Хлопець мовчав. Лише кутики губ здригнулися. Зла усмішка. Вони перейшли, а ці тіла вже не мали значення. Марина не відводила очей. Якщо ти не зупинишся, ти помреш. Їм треба лише твоє тіло. Твоя свідомість їм не потрібна. Вони зітруть тебе. Він озирнувся на годинник. Двадцять третя нуль дві. Ще п'ятдесят вісім хвилин. Я витримаю. Я готовий. Ви не зламаєте мене. І тут Олена витягнула аркуш паперу, розписаний дитячим почерком, пожовклий. Це ти писав у п'ятому класі. Я хочу вирости і допомагати людям, малювати, щоб вони усміхались. Це ти. Ти не проклятий, ти наш син. Очі Влада заблимали. Він захотів щось сказати, але стримався. Прошепотів. Архонт казав, що ви прийдете, що минуле капкан, що сльози – зброя демонів. Марина підійшла ближче. А якщо він брехав? Якщо ти не обранець, а жертва? Що якщо цей архонт просто маніяк із харизмою? Замовкніть. Годинник тікає. Двадцять третя сімнадцять. Сорок три хвилини. Усі розуміли, часу обмаль. Ігор кинув на стіл аркуш із листа поліції. Зниклі безвісти, чотирнадцять підлітків, всі з однієї громади, секта світлого переходу. Виживших немає. Влад, якщо ми не зламаємо цю пастку, ми тебе втратимо. Назавжди. Це не просто релігія, це вирок. Ви не розумієте. Якщо я зраджу, вони прийдуть. Вони завжди приходять. Його голос тремтів. Вони бачать сни. Вони проникають. Олена кинулася до нього. Нехай приходять, ми будемо разом. Я краще помру, ніж знову тебе поховаю, живого. Марина загасила світло. Темрява. Стук сердець. Вони живляться страхом, сказала вона. Якщо ми не злякаємося, ми виграємо. Стукіт у двері. Влад здригнувся. Це вони. Я відчуваю. Вони не пробачають сумнівів. Марина вмикає світло. Двері порожні. Тиша. Але в душі гуркіт.
Двадцять третя сорок дев'ять. Влад починає дихати часто, рве на собі светр, під ним опалені символи, шкіра, як мапа болю. Я не хочу вмирати, але якщо вони дізнаються, що я зрадив, вони прийдуть у сни, вони покажуть мені порожнечу. Олена взяла його за руку. Ми пройдемо це разом, тримайся за мене. Ігор взяв іншу руку. Ми твій щит, вони не пройдуть. Годинник б'є північ. І нічого. Жодного ритуалу, жодної сили. Тільки Влад, хлопець, який починає ридати. Як дитина, як живий. Я, я тут, я живий, я не згорів. Ти вдома, каже мати. Ми тебе витягли, і ти більше нікуди не підеш, додає Ігор, бо ми з тобою, навіть у найглибшій темряві. І десь за стінами завив вітер, але у цій кімнаті тиша. Жива, справжня. Коли Роман приїхав до Кракова, небо над містом було кольору старої крові. Йому запропонували підзаробити в одному старому будинку на Казіміжу. Осінь тут пахне гниллю, і здавалося, що саме повітря тягне за собою щось із поза часу, наче його щойно випустили з труни, яку закопали ще у вісімнадцятому столітті. Йому не потрібні були подробиці. Робота є робота. Звичайний ремонт на горищі, нічого особливого, так сказали по телефону. Але коли він вперше побачив дім, старий, з викривленим дахом і з вікнами, які дивилися не назовні, а всередину, щось в його шлунку скрутилось вузлом.
Господиня тиха жінка похилого віку на ім'я пані Малгожата. У неї був голос, схожий на тріск старого віника, і запах, як у лікарні після пожежі. Вона нічого не пояснювала, лише провела нагору східцями, що скрипіли, як старі кістки, і показала двері на горище. «Не знімайте шпалери на північній стіні, залиште», – сказала вона та залишила його самого. У кімнаті, яку йому дали на першому поверсі, пахло старими травами, воском і тліном. Вночі він чув, як щось шародить над головою. Коти? Птахи? Сходи нагору були вузькі, дерев'яні, всі в подряпинах. Горище мало два невеликі вікна з товстим мутним склом. Пил лежав шарами. Світло лампи вирізало з темряви балки, схожі на ребра. Повітря було важке, застояне, але відчувалося щось іще. Присутність. Роман почав обережно знімати шпалери. Під першим шаром ще один. І ще. Узор ставав дедалі химернішим. Спіралі, знаки, символи, які змушували серце битися швидше. На північній стіні шпалери трималися міцно, ніби вросли в дерево. Коли він нарешті віддер край, зсередини повіяв холод. Гострий, немов лезо. Під папером чорна поверхня, шкіряста, як стара пергаментна палітурка, і посеред неї символ, схожий на око, вписане в коло. Поруч якийсь напис польською. Він не хотів його читати, але язик сам промовив слова. Усе горище здригнулося, стіни дихнули в такт, світло згасло. Темрява змінилась. Вона стала в'язкою, з'явився запах мокрого вугілля, згорілих трав та молока. Мертвого молока. І голос жіночий, глибокий, як ніч. «Дякую, хлопчику з Луцька. Ти розбудив мене». Роман стояв, не рухаючись. Страх був не зовнішній, він йшов зсередини, як біль у кістках. У кутку горища світилася тінь, і з неї виросла постать.
Худа, довге волосся закривало обличчя. Руки, мов гілки, на шиї мотузка. Я була спалена, мене зрадив мій син. Я залишила себе тут, у словах, у дереві, а ти став ключем. Твоє тіло – мій дар. Не міг рухатись, але сльози текли. З рота витікали залишки закляття. Його голос уже не належав йому. тисяча шістсот двадцять четвертий рік. Казіміж. Весна пізня, але холодна. На площі збирається натовп. Дерев'яний хрест посеред кам'яного кола. Біля нього жінка в сірій хустці. Вона не кричить, не плаче. Її очі як попіл. «Я не відьма», – говорить вона, але її не слухають. На її руках пучки трав, з яких тече кров. Поруч чоловік у рясі і хлопець років п'ятнадцяти, її син. «Мамо, пробач, я не міг інакше», – каже він, але в його голосі страх, не жаль. Полум'я йде швидко, люди аплодують, а вона сміється. Перед тим, як вогонь злизує її волосся, вона кричить. «Я залишусь, я повернусь, через кров, через слово, через зраду». І дим здіймається в небо, не сірий, чорний, мов напис на стіні. Ночами Роман більше не спав, очі не закривались. У дзеркалі не він, на руках сліди попелу. І кожного ранку на підлозі з'являлися речі, які він не пам'ятав. Старі пучки полину, вузлики з волоссям, уламки дзеркал. Пані Малгожата зникла. Двері знизу заклинило. Телефон не працював. На дворі тиша. Він вже не знав, яка година, який день. Час згнив. Коли прийшли нові орендарі, молоде подружжя з Варшави, вони знайшли дім покинутим. На горищі лише пил, стара пляма від свічки на підлозі і чорна стіна з вирізаним оком. Хіба міг Роман знати, що жінка, яка називала себе Малгожатою, насправді не була нею? Справжня Малгожата давно була мертвою. Вона була останньою охоронницею. Вона знала, що прокляття не можна знищити, його можна лише стримувати. І вона стримувала. До того дня, поки не зникла. Та, хто оселилася в будинку під її іменем, Приїхала з півночі. Жінка без минулого. Вона знала все. Вона шукала того, хто скаже закляття. Бо лише тоді, коли буде відкрито останній контур, коли душа не знаючого пробудить текст, тоді вогонь знову стане диханням. І вона знайшла Романа. Молодого, втомленого, самотнього. Вона провела його в дім, сказала не знімати шпалери, знаючи, що саме це він і зробить. Люди завжди ламають заборони. Вона лише посадила насіння сумніву. А потім чекала. І коли він прочитав, вона усміхнулася. Її обличчя змінилось, і вона вийшла з дому, а на горищі прокинулася інша. Тепер Роман більше не був Романом, а та, що згоріла багато років тому, знову ходила між людьми.